12 тисяч доз гуманітарної противірусної вакцини отримала Україна. Відтак, у трьох містах країни організували пункти вакцинації проти грипу для онкохворих людей. Серед них і Рівне. До пункту вакцинації прийшло з десяток людей. Одним із перших у живій черзі чекає Петро. У чоловіка розвивається онкологія. Він завершив другий курс хіміотерапії і ще два попереду. Каже, ознаки хвороби відчував довгий час та до лікарів не звертався.
Турбувало, звісно, любі проблеми, треба зразу звертатись до лікаря. Воно не боліло, воно, як вам <laughs> не, даже неприємно казати, в туалет сходити не можна було.
Від вакцини чоловік не відмовляється, ба більше, тепер робить її від усіх вірусних хвороб. Вакцинуватися проти грипу можуть не лише онкохворі. До прикладу, активно щеплюються й працівники медзакладів. Світлана ж робить це для того, аби не наражати на небезпеку своїх пацієнтів.
Я вакцинуюся від грипу для того, щоб не нести небезпеки для оточуючих, так як працюю в багатьох закладах, контактую з великою кількістю людей щоденно, ну і щоб убезпечити свою родину. Звичайно, всім раджу вакцинуватися, тому що це оберігає від багатьох ускладнень, які можуть бути навіть фатальними.
Проблеми захворюваності онкології актуальні по всій Україні. На Рівненщині за роки незалежності ця хвороба виросла на 37%.
Якщо взяти минулий і позаминулий рік, зросла захворюваність, первинне виявлення раку на 7%. Відповідно, на жаль, серед цих хворих є і маленькі діти. В 2023 році це було 23 дитини, в 2022 році 22 дитини. Аналогічно є види онкології, які постійно виявляються на нашій території.
Люди із онкологією мають ослаблений організм, та їм все ж таки можна робити вакцини проти вірусних хвороб.
Перше, ми повинні вакцинуватись ослаблені, тих, які вже хворобою ослаблений імунітет, і підняти імунітет – це наша задача і те, що ми можемо зробити. Тому щеплення проти грипу актуальне для онкохворих.
Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненщини наголошує, що вакцинація від грипу не входить до обов'язкового переліку щеплень, тому й не забезпечується за кошти державного бюджету. Відтак доводиться організовувати подібні акції, де щеплення роблять безкоштовно.
Цією профілактикою, цим щепленням займаємося постійно, тільки сьогодні ми вирішили зробити вже пункт вакцинації, пункт щеплення на базі Рівненського обласного протипухлинного центру. Якщо ця акція буде ефективною і покаже результат, і ми будемо мати достатню кількість пацієнтів, загітованих в цьому закладі, звичайно, ми цю процедуру будемо продовжувати системно.
Вакцинальна бригада працюватиме у Рівненському обласному протипухлинному центрі до 9 лютого. Отримати щеплення можна з 8 ранку до 16 вечора. Все це безкоштовно. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.